Вже з восьмої години ранку у бердичівських школах були відчинені двері для святково вбраних школярів, їхніх батьків та педагогів. Це означало не що інше, як перше вересня – День знань. Сім з половиною тисяч учнів цьогоріч здобуватимуть освіту у загальноосвітніх закладах Бердичева, і частина з них обрала навчально-виховний комплекс школу-гімназію-ліцей номер десять. Святкову лінійку, що проходила на подвір'ї школи, урочисто відкрили підняттям прапора України та внесенням прапорів міста й ліцею. Після цього до своїх місць підійшли першокласники, чи не головні на першому дзвонику особи. До них та до майбутніх випускників звернулися із вітаннями директор навчально-виховного комплексу Наталія Рибак та завідуюча інформаційно-методичним центром Наталія Греченко.
Бажаю, щоб всі були здорові, щасливі, радісні у нашій школі. І хай збудуться мрії наших випускників, які сьогодні останній раз прийшли на свято першого дзвоника до нас до школи. Хай будуть щасливими роки, проведені у школі нашими першокласниками. Ми дякуємо батькам за те, що обрали нашу школу. І хай сьогоднішнє свято назавжди залишиться у вашому серці, у вашій пам'яті, як одне з найкращих свят у вашому житті.
Цей рік особливий для наших першокласників. Ніколи не зупиняйтеся на дорозі знань. Вона нескінченна і цікава. Особливий він буде і для одинадцятикласників, бо це останній рік перебування вас у школі. Нехай шкільні роки запам'ятаються вам тільки добром. Нехай завжди буде супроводжувати вас образ учителя. А вам, шановні колеги, величезна подяка за те, що ви виховуєте підростаюче покоління у справжньому дусі любові до свого рідного міста України. Від вас залежить майбутнє нашої держави.
А першачки, хоч ще й не сиділи за партами, вже підготували для присутніх на лінійці сюрприз у вигляді віршів.
Вийміть іграшки із ранців вже сьогодні без вагань, а біжіть до школи вранці здобувати світло знань. Бо без знань нам не прожити, світ дорогу не найти, тому і ходять діти в школу, щоб учитись і рости.
Слово від батьків надали депутату міської ради, мамі першокласниці десятої школи Анні Ястремській-Нагорній. Для батьків, каже вона, свято першого дзвоника є не менш важливим, ніж для дітей, які сьогодні розпочинають нову сторінку свого життя.
Завдяки плідній співпраці Бердичівської міської ради, виконавчого та батьківського комітету, а також особисто міському голові, наші діти сьогодні мають змогу розпочати навчальний процес в гарних оновлених класах. перше вересня – це свято нашого дитинства. І, мабуть, сьогодні воно найрадісніше для наших першокласників.
Дорогі діти, ви сьогодні дуже гарні прийшли на це своє перше шкільне свято. Зовсім скоро для вас пролунає перший шкільний дзвінок і покличе у нове шкільне життя. Я бажаю вам завжди прагнути вершини знань, в житті ніколи не відступати, вчитися лише із задоволенням. А ми, батьки, обіцяємо вас підтримувати своєю любов'ю, порадами, життєвим досвідом. Ми будемо гордитися кожною вашою доброю справою.
Аби поліпшити життя учнів та вчителів у школі, депутати подарували педколективу набір оргтехніки. Новою технікою поповнився і чотирнадцятий колегіум. Голова партії «Батьківщина» у Бердичівській міській раді Олексій Ястремський вручив закладу приладдя для комп'ютера.
Хочу привітати сьогодні з прекрасним святом знань. В першу чергу хочу привітати наших першокласників, тому що ці маленькі дітки сьогодні перший раз стають на стежинку знань. Вони сьогодні підуть по країні знань, і те, що вони сьогодні будуть знати, те, що вони вивчать на протязі цього учбового процесу, це поможе їм в житті, це зміцнить нашу державу. Вони мають зробити все для того, щоб ми гордилися нашою державою в майбутньому і ними, зокрема.
Чимало подарунків від його колеги по партії Юрія Шелухіна отримали учні та вчителі шостої школи. Вони поповнили свою матеріально-технічну базу новими музичними колонками тощо. Це, вважають вчителі, допоможе учням у здобутті міцних та якісних знань.